Всім доброго дня! Сьогодні у мене на столі комп'ютер, який без, я купив без перевірки, просто по вигляді фотографіях. Ну і запевнення, що воно працює. І зараз будемо розбиратися, що всередині. Ну, корпус весь в наліпках, подертий. Придеться шукати новий. Так, всередині все дуже пильно, брудно, та якби його не чистили ще як, напевне, зібрали в магазині. Тільки що забрали жорсткі диски. Так. Ну просто жах. Все в пилюці. Де не глянь, все просто наліплено. Взагалі навіть не знаю, чи воно робоче, чи не робоче. Так, приступимо. Відеокарта. На фотографіях навіть не було видно, яка саме відеокарта стоїть. Тут або сімсот п'ятдесят Ti, або R сім триста шістдесят на два гігабайти D D R п'ять пам'яті. Ну, приблизно сімсот п'ятдесят Ti по продуктивності. У нас тут графічний процесор Radeon R сім триста шістдесят, P C I Express три нуль ікс шістнадцять, тип пам'яті D D R п'ять, два гігабайти і шина сто двадцять вісім біт. Далі відщипаємо блок живлення. Вентилятор вбитий. Блок живлення Вінка чотириста п'ятдесят ват з доп. Живленням для відеокарти. Нормальний такий. Ще, ну, піде в цю збірку, можна сказати.
Кабелі всі просто якби пропитані цією пилюкою. <laughs> Материнка тримається всього на трьох болтиках. Стан просто все в пилюці. Де не глянь, де не торкнись. О З У Kingston Fury на вісім гігабайт. Ви просто гляньте все, в якому стані. Просто все в пилюці. Так, материнська плата H сто десять M K Asus. Так, кулер процесора. Паста засохла просто на камінь. Не знаю, що там ще всередині, навіть не знаю, який процесор. Брав, можна сказати, заради материнки і відео по карти. Ну, блок живлення. Ціна була підходяща. І тут у нас Pentium G чотири тисячі чотириста. Два ядра, два потоки. По три і два чи три і три на ядро. Так, все добре. Прочистимо, пропилисосимо кісточкою. Мав би стиснути повітря, бо було легше набагато, але, на жаль, все, що маємо, то маємо. Може, з часом дозволю собі щось і таке прикупити. Правда, треба трошки розпродати того, що маю. Так що, якщо комусь щось треба, пишіть. Наш процесор. Вибачайте за зйомку, у мене все-таки Xiaomi. Трошки не для зйомок. Так же само в майбутньому. Надію, що щось би взяв таке, щоб можна було знімати. Ну і карту захвату треба для таких старих комп'ютерів.
То ще на відео я вже ніби почистив, але я ще без відео і прочищав. Відеокарту поки що збираємо слой зверху. Хочу глянути, які будуть температури в FurMark. Без чистки і потім з чисткою. Ну і випущу все-таки ще одне відео по чистці відеокарт. Так що кому цікавить, заходьте, відео десь є. На по продуктивності майже як сімсот п'ятдесят Ti. Тут просто шуба з пилюки. Я не знаю взагалі, ну але принаймні хоча б холодний цей був просто він. Думаю, що й все робоче, бо таке не вмирає скоро, як кажуть. Ну, шуба просто. Кожну лопасть все гарно протерте. <clears throat> І все вже стає як нове. Так, блок живлення. Все-таки я ніколи такого не розбираю. Але його прийдеться розібрати, бо просто жах всередині. Всі дроти, все, ну, просто. Правда, його ще трохи за кадром почищу, бо тут трошки <laughs> надовго би відео затягнулося просто космічно. Вентилятор все буду знімати. І тут легенько, правда. Бажано би було продути, але легенько кісточкою пройдусь. О З У.
Перший раз в руках, якщо чесно, такий комп'ютер, щоб настільки був загрязнений. Так, все вже почищено, починаємо збирати назад комп'ютер. До речі, якщо хтось хоче якісь більш тести розгорнуті, то скажіть, зроблю. Доки в мене ще є комплектуючі ці. Я знімав відео, до речі, для цього. Хотів монтувати, але щось не знаю. Бо в мене є три процесори для цього сокету. Але не знаю, чи комусь буде це цікаво. Термопасту даю простеньку, G T дев'ятсот. Для цього процесора точно буде з головою. Кулер. До речі, коли це все робив, ще не перевіряв на роботу. Я не знав, чи працює, чи не працює. Ну, але включати з такою пилюкою, бо в мене був одинадцять п'ятдесят п'ять сокет мені брат передав. Я його включив, він був такий ж самий майже в пилюці, але в нього ще й плюс на балконі він стояв. І десь набрався вологи, і я взяв просто з дуру, включив, і пішла дим з блоку живлення. Ну, теж непоганий блок живлення був, але теж йшов дим. Потім материнська плата щось перестала включатися, так що на цей раз краще скорше почистити, чим включати грязне. Тут також я не подумав і давав корпус великий. Але для цього корпусу треба хороший блок живлення, бо не достає нічого.
Так що пізніше перезберу маленький корпус, у мене є такий від M S I. Можна принаймні в цей, в мене є продовження для того. Так, наш проц. Intel Pentium G сорок чотири нуль нуль, два ядра, два потоки, три мегабайти кешу. Так, C P U-Z, Cinebench R п'ятнадцять, наша відеокарта і тести в іграх. джі ті ей п'ять, настройки на екрані. Ну, якщо чесно, нереально грати. Так що графіку пробував, міняв. Ще щось, дуже сильні фрізи бувають, прогрузка текстур, зникають текстури. Ну, зіграти можна, але не бажано, як то кажуть. Краще купити якийсь ай три шість сто або навіть Pentium D сорок п'ять шістдесят Відьмак. Та же сама картина. Зіграти на мінімалках можна, але не бажано. Days Gone. Взагалі нереально. Ну, офісний П К. Він не для того був, як би то сказати, зібраний. До речі, дуже шикарна ігра. Far Cry п'ять. Середнє налаштування, Full H D. Ну і така ж сама картина, двадцять F P S. Нереально грати, треба міняти процесор на щось більш продуктивніше. Я закупив для цього відео, до речі, Pentium G сорок п'ять шістдесят, то є два ядра, чотири потоки. ай три шість триста взяв. Він трохи потужніший, ніж ай три шість сто. У нього так-то частота доходу, е, буст, частота доходу три і вісім гігагерц.
Тут пару проходів зробив Far Cry. І на жодному нормально процесор себе не показав. На жаль. Так, і дещо мені приїхало. Пізніше відео скину. Якщо вам буде цікаво, правда. Напишіть, якщо вам цікаво, то кину відео. І хто би вже догадався, що у нас там програматор. Попробуємо перешити плату під Xeon. Я вже давно був в планах в мене, я Xeon ще купив рік назад, дванадцять тридцять пі п'ять, але так і руки не доходили, бо я думав, що буде все просто і легко, флешкою перешити. А казали, що треба програматор. Так що чекайте наступного відео.